Усім привіт, друзі! Сьогодні і завтра ми з вами обговоримо півфінали Ліги чемпіонів у випусках, знятих на телефон з абсолютно неправильним положенням камери. Я знову в роз'їздах, у мене коротка серія навчання, потім два виїзних поєдинки поспіль, без заїзду додому, тому поки що тільки так, вибачайте. Минулий огляд півфіналу Ліги чемпіонів між Міланом і Інтером подивилась рекордно низька кількість глядачів за останній час, що в принципі тільки підтверджує привабливість італійського футболу, і їх матч-відповідь був ще слабшим за їх перший поєдинок, тому я вас, в принципі, розумію. Але для того, щоб витримувати якусь професійну лінію чи що, я все-таки не можу залишити вас без огляду на цілий півфінал Ліги чемпіонів. Тому давайте знову спробуємо підмітити якісь деталі, які, особисто мені здаються важливими. Друзі, але перед початком я нагадаю вам про те, що у мого партнера компанії Favbet триває акція Кіберпанк 2023, головною метою якої є допомога та підтримка Збройних сил України. Виконуй щотижневі завдання на сайті Favbet, набирай бали, допомагай Збройним силам України і приймай участь у розіграші крутих гаджетів. Шукай всі деталі в закріпленому коментарі. Наближаємо нашу перемогу разом.
Прокидайся, гравець. 2023. Майбутнє вже поруч. Знайомся, це Галич. Він розкаже, що тут до чого.
Твоя задача – допомогти ЗСУ. Щодня виконуй завдання, матиме шанс виграти сучасні гаджети. Хлопці на фронті отримають сучасну техніку. Деталі на сайті Favbet. Я вірю в тебе.
По суті, друга гра міланського дербі в півфіналі Ліги чемпіонів стала прекрасним продовженням першої гри. Це як такий цілісний фільм або просто фільм із двох частин. І ось друга частина виходить, це логічне продовження першої. Ми розуміємо, які там будуть вихідні дані, і це все справді так і відбувалося. Не було там якихось великих несподіванок, але була одна проблема в цьому фільмі. Сценарист був поганенький, тому що він забув додати якийсь елемент несподіванки у це кіно. Тому, як і багатьма прогнозували ще після першого матчу, Мілан нічого не зміг протиставити Інтеру. І якщо проблему зі слабким складом ми з вами обговорювали ще минулого випуску, то сьогодні ми більше поговоримо про те, що до слабкого складу додається тренер, який, можливо, не набагато і сильніший за цей склад. У Мілану був тиждень, чи там майже тиждень, для того, щоб підготувати план на Інтер, який, в свою чергу, нічого особливо змінювати точно не буде, тому що вони, по-перше, виграли, а по-друге, там, де Індзагі, там 3-5-2. Ми пам'ятаємо, як у минулому поєдинку Інтер направляв пресинг на фланги, особливо на фланг Тео Ернандеса, далі страхував всі можливі передачі по лінії. Тео Ернандес віддавав ці передачі по лінії, і там Мілан втрачав м'ячі. Тобто треба було змінити трохи систему білдапу для Мілану.
Тим більше, що було зрозуміло, як буде грати суперник. І ось перша ж хвилина другого поєдинку і класична ситуація з направленням Інтером пресингу на фланг Тео Ернандеса. І що робить Тео Ернандес? Він потрапляє в класичну свою ситуацію, в яку він потрапляв у першому поєдинку декілька разів. Йому треба вибрати, куди віддати передачу. По флангу віддавати взагалі немає жодного сенсу, тому що буде те саме, що було в минулому поєдинку, і тому він починає віддавати передачі в центр. В центр, де у Інтера також кількісна перевага. Я так і не зрозумів, що Піолі придумав під цей пресинг від Інтера, тому що, мені здається, була від нього тільки одна вказівка – це щоб Жиру опускався нижче за м'ячем, і саме він і буде тим фактором, який допоможе Мілану вийти, так скажемо, через стовпа з-під цього пресингу Інтера. Але Тео віддавав оці якісь незрозумілі передачі в центр, там, де футболістів Інтера було все одно більше. Так а що тоді треба було робити? Логічне ж запитання. Якщо у Інтера є перевага на фланзі, тобто там і Думфріс зустрічає, Дармян Думфріса страхує. Якщо у них є перевага в центрі, де ми бачимо, наприклад, зараз, да, 3 в 2, то значить у них немає переваги на іншому фланзі. Все дуже просто. І треба було Піолі готувати саме гру в простір, давати якісь діагональні передачі. Мені здається, 2 роки тому Сіті і Ліверпуль поставили, можливо, світовий рекорд по діагональним переведенням як способу виходу з-під пресингу суперника, тому що і обидві команди, і Сіті і Ліверпуль, закривали дуже компактну зону м'яча, і Арнольд робив діагоналі, Робертсон робив діагоналі. У Сіті, я правда не пам'ятаю, хто там грав, але вони також робили діагоналі, тому що іншого виходу просто не було. І ось вам Піолі і його план на гру, на ситуацію, яка точно буде повторюватися багато разів в поєдинку. Вона вже повторювалася тиждень тому, тобто ти вже знаєш, що буде. І ти придумав оці підсовування в центр, тому що навіть коли Мілан отримував там передачу, тобто Жиру опускався під м'яч і йому цей м'яч потрапляв в ногу, так скажемо, не будемо називати це навіть передачею, просто м'яч все-таки потрапляв в ногу Жиру. Все одно Мілан був у зоні, де гравців Інтера більше. І вони все одно втрачали м'яч, навіть якщо перший пас на Жиру буде точним. А ось вихід Інтера з-під високого пресингу. Дивіться, тут немає абсолютно жодних підсовувань м'яча. Окей, Онана розуміє, що Мілан атакує, точніше пресингує через центральну зону, значить простір є на флангах, тому немає якихось коротких підсовувань, відразу йде середня передача на фланг на вільний, тому що тоді Калабрії бігти до Дімарко досить таки далеко, він не встигає, Дімарко відразу грає в один дотик на Джеко, тому що це комбінація наіграна, тому що це і є якраз таки підготовка до виходу з-під високого пресингу суперника, на відміну від Мілана, у якого ніякої підготовки не було, якщо вона була, то вона була досить таки дивною. І все, і далі Чау, чи як там правильно цього захисника, я просто почув, як якийсь іноземний коментатор колись назвав його Чау. Якщо це неправильно, напишіть в коментарях, як буде правильно, бо я просто не знаю. І дивлюсь футбол вже давно без коментаторів, я навіть не знаю, як його коментатори зараз називають. Окей. І Чао програє дуель пенсіонеру Джеко 1 в 1, чим якраз і демонструє цю наглядність, чому склад Мілану набагато слабший за склад Інтера, саме в персоналіях, тому що пенсіонер не може тебе так легко розвертати, якщо ти молодий і в тебе багато сил. Але він розвертає Чао. І відразу йде передача в зону на чужу половину, де йде атака 3 в 3, і більше немає нікого. 3 в 3 на великому просторі. Ось і весь вихід з-під високого пресингу, весь вихід з оборони. Він награний, і зрозуміло, навіщо він награний, і що з цього команда повинна зробити, куди вона повинна вийти. А для Мілана вихід з-під високого пресингу, при тому, що вони, повторюю, це найважливіше, що вони чітко знали, що буде. Але для них це була якась велетенська мука. Єдиний легальний небезпечний момент Мілана в цьому поєдинку – це удар Тео Ернандеса з 32 метрів. Він дійсно був небезпечним, він був таким, який Онана б не потягнув, тому що м'яч змінив напрям руху. Але це все, що створив Мілан за гру. Легально, тому що у Мілану ще було два гольових епізоди, де вони мали забивати голи, але вони були такими, після яких, після перегляду ВАР, ці голи б потенційні вони були б скасовані. Спочатку Мхітарян там подарував м'яч Тоналі. Чому він подарував так легко м'яч Тоналі, хоча м'яч знаходиться під контролем Мхітаряна, і, в принципі, він може закрити як корпусом, так і відразу віддати комусь передачу. Тому що він взяв паузу на пів секунди, тому що всі побачили, що був фол проти Барели. Очевидний фол проти Барели. Але арбітр його не фіксує, і Мілан далі розвиває атаку, і Діас не забиває, Онана красиво тягне, але, повторюся, неважливо, тому що все одно ВАР би цей гол відмінив. Тут інше питання, чому Тюрпен відразу не зафіксував цей фол, якщо він був досить таки очевидний, і Тюрпен був біля епізоду. Ну, не справа ж в тому, про що були вкиди перед грою, що тут француз їде обслуговувати гру двох команд, у складі одної з них 4 французи, а в складі іншої жодного. Ну, я думаю, що це не зовсім так, тому що гра покаже, що Тюрпен, він відпрацює, в принципі, нормально. Нормально з точки зору того, що він нікому не буде симпатизувати, але досить таки слабко зі сторони свого рівня, і ми далі подивимось, чому. Наступна важлива історія, яка йде з попереднього поєдинку, це кутові Мілана в обороні. Ми тоді з вами запропонували, як Мілану треба змінити свою систему оборони при кутових, щоб мінімізувати кількість проблем, які у них були в першому поєдинку. Що треба змінити Мілану, якщо ми беремо конкретно цей кутовий як приклад поганої гри Мілану на стандартах? По-перше, я не розумію, навіщо Мілану Тео Ернандес і К'яер, два високих футболісти, в зоні перед воротарем. Воротар і так забере ті м'ячі, які прилетять сюди в ту зону, де, за думкою тренерів Мілану, повинні зіграти головою К'яер або Тео Ернандес. Вони тут не потрібні, вони повинні піднятися вище і грати проти Ачербі персонально і проти Джеко. Тому що там чистий зріст як такий не потрібен, тому що перед ними є Жиру. Жиру і так забере перший верховий м'яч, а те, що не дістане Жиру, те забере воротар на виході.
А Джеко і Ачербі отримають непоганих опонентів для гри один в один. І Мілан зробив все саме так. Вони залишили грати по м'ячу тільки одного Жиру. Вони звільнили зону перед Меньяном для того, щоб він міг грати на виходах. І інші високі футболісти, які раніше стояли перед Меньяном, пішли грати один в один, пішли боротися і збивати з кроку великих футболістів Інтера. І все вийшло просто ідеально. Те, що не перелітало Жиру, знімав Жиру. Те, що перелітало Жиру, там грав на виході Меньян, тому що йому ніхто більше не заважав розганятися і грати на виході. В першу чергу свої йому не заважали. Ну а там, де була хороша подача від воріт, яка перелітала Жиру і на яку не міг вийти Меньян, там гравці Мілану грали один в один, давали адекватний супротив високим футболістам Інтера і немає жодних проблем взагалі. Все, більше кутових у Інтера не було, було їх 4. Один вони погано подали, інший зняв Жиру, третій зняв Меньян, четвертий вони відіграли один в один. Жодних проблем після зміни структури оборони на кутових біля своїх воріт. Жодних проблем. Але в цілому Мілан, окрім кутових, проведе жалюгідний матч. Тому що вони програють 0-2, все зрозуміло, їм треба забивати, але при цьому їм треба тримати себе в грі. Треба повертатися назад після втрат в атаці. Але, наприклад, в даному епізоді відразу 5 гравців Мілану не поспішають бігти на свою половину поля після втрати. Отакий ось переход з атаки в оборону. Там і Круніч зробив усе правильно, він гальмував Барелу, він загальмував рух Барели. Тобто він дав цією своєю дією час своїм півзахисникам, своїм партнерам повернутися назад і закрити центральну зону. Але Тоналі як не встигав в першому матчі за хавами Інтера, так він не спішив і в другому матчі за хавами Інтера. Розриви між лініями Мілана в обороні були просто катастрофічними навіть в тих ситуаціях, коли вони оборонялися усім складом на своїй половині поля. Там відрізати перших двох нападників взагалі нічого не вартує, тому що за ними є великий простір до лінії півзахисту. Так, тут є нюанс з позицією Жиру, тому що Жиру зараз знаходиться не на своїй позиції, можливо, це грає якусь роль, хоча в цілому командна структура, вона повинна витримуватись. Яка ідея команди в обороні, вона повинна витримуватись завжди, не дивлячись на те, що десь там хтось застряг і не на своїй позиції знаходиться. Але подивіться на те, як Тоналі грає один в один проти Барели, як він зустрічає своїх суперників. Тобто Мілан дає дуже багато часу і простору Інтеру для того, щоб ті розвивали свої атаки на половині поля Мілана. І проблема ж в тому, що це не проблема там Тоналі одного. Тому що у Тоналі дуже важлива позиція. Будь-який гравець півзахисту, він в цілому є тим, на кого орієнтуються захисники. Вся лінія оборони орієнтується в першу чергу на своїх хавів, тому що ось банальний приклад. Захисники знають, що зараз Тоналі повинен зустрічати Барелу. Вони в цей час роблять кілька кроків вперед. Вони виходять, тому що ми ж зараз будемо відбирати. Тому ми піджимаємо, так скажемо, футбольною мовою. Але Тоналі не зустрічає Барелу, він тільки імітує якийсь відбір у Барели. В цей час, коли Барела має час для того, щоб віддати передачу вже в глибину, Мілан сам відкриває цю глибину, тому що захисники ж понадіялись на Тоналі. Вони знають, як повинно бути.
І вони зробили кілька кроків вперед, вони відкрили ще більше глибини. Тобто краще Тоналі йти і стати в ворота разом з Меньяном, і буде більше користі, тому що він підставляє не себе в першу чергу, не тільки він погано грає, він підставляє всю команду такими інертними діями. Взагалі, можна так сказати, що будь-яка, навіть найсильніша лінія оборони нічого не вартує і нічого не зробить без адекватної лінії півзахисту. А ось на контрасті оборона Інтера на своїй половині поля. Яка різниця, так? От куди тут давати якісь розрізні передачі? Їх просто нікуди пхати. Відстань між лініями оборони Інтера досить таки невелика, там десь приблизно 7 метрів, все компактно. І куди ти там віддасиш якусь красиву розрізну передачу? Начебто й відстань є, ну там якісь зони все-таки є, і Мілан туди намагається відкриватись, але передачі тепер треба давати досить таки сильно, щоб знайти там цей м'яч у щільній зоні. І результат очевидний. Передача сильна йде, а до неї ніхто ні встигнути не може. А якщо ця передача й пройде, то їх приймати просто важко, і доки ти приймеш за рахунок щільності в обороні, Інтер тебе відразу буде накривати. Ось це і є тренерська підготовка. Ну, чомусь у Індзагі команда тримає компактність в обороні і відстані, як горизонтально, так і вертикально, а у Піолі не тримає. Це ми зараз не про індивідуальний рівень гри футболістів. Ні, ось це якраз тренерська робота. Ліау, який був головною надією Мілану на камбек, отримає в цій грі досить таки мало шансів і мало простору. Я так розумію, що він, оскільки він повернувся в гру після травми, після якої зазвичай футболісти повертаються на поле через 2 тижні, а він отримав цю травму тільки 10 днів назад, то я думаю, що він вийшов з завданням не лізти особливо в якісь стики в боротьбу. Він вийшов з завданням чекати свій шанс на просторі. І, в принципі, цей шанс у нього був тільки один за весь матч, і він мав би його забивати, але також треба розуміти нюанс, що після перегляду ВАР цей гол потенційний був би відмінений, тому що в цій атаці Ляо спочатку підіграв собі м'яч рукою. Ще один нюанс, який йде ще з минулого поєдинку, це тренерська робота на лавці. Пам'ятаєте, що ми тоді звертали увагу на заміну Бенасера, на яку Піолі витратив майже 5 хвилин часу з того моменту, коли абсолютно стало зрозуміло, що заміна Бенасеру потрібна буде. І Піолі витратив на це майже 5 хвилин. Дивимось тут, Мхітарян показує, що йому потрібна заміна на 40-й хвилині 50-й секунді. На 42:07, здається, якщо я нічого не плутаю, так, Брозович вже переодягнений, а на 43:02 він виходить вже на поле. Засікаємо час.
Трохи більше 2 хвилин. Тобто в 2,5 рази швидше, ніж це було у Піолі з заміною Бенасера. Приблизно десь у стільки разів Інтер є сильнішим за Мілан. Другий тайм характеризується просто бездарною грою Мілану з точки зору простого футбольного здорового глузду, тому що вони взагалі не оцінювали ситуацію на полі. Вони були заточені під конкретних футболістів, в основному під Ляо, під Жиру, яким обов'язково в кожній атаці треба дати м'яч, де б вони не знаходились, скільки б гравців біля них не було, треба віддавати м'яч саме ним, вони повинні нас врятувати. І абсолютно було очевидно, де футболісти Інтера створюють більшість в обороні. Це була зона м'яча і зона біля м'яча. І футболісти Мілана вперто продовжували сувати ці м'ячі саме там, де футболістів Інтера багато, замість того, щоб розкривати гру на інший фланг і створювати ситуацію 1 в 1, можливо, десь 2 в 1, десь 2 в 2, можливо, там залежно від ситуації на полі. Як і треба робити проти Інтера. Я вас запевняю, що та команда, яка вийде в фінал Ліги чемпіонів і буде грати проти Інтера, буде розвертати свої атаки максимально часто і максимально широко, змушуючи як Інтер бігати багато поперек поля, так і, в принципі, за рахунок цих переводів вони вже будуть опинятися в ситуаціях, де буде більше простору для маневру. Але Мілан чомусь сує передачі саме туди, куди точно їх не треба сувати. І на контрасті Інтер. Тут, правда, трохи інша ділянка поля, це перехід з оборони в атаку, а не побудування позиційної атаки. Але головне, що принцип зберігається. Інтер виконує цей принцип. Переведення м'яча з зони, де багато суперників, в зону, де їх менше. І по можливості це треба робити максимально швидко. І це ми зараз не говоримо про тактику якусь на гру, про стиль гри команди. Ні, це звичайний футбольний здоровий глузд. Можливо, Мілан дуже сильно нервував у другому таймі, тому що часу стає все менше і менше, треба відігруватися, тому хочеться зіграти, можливо, якось надійніше, а надійніше це покоротше на свого ближнього, але це була їх помилка. Так вони і поховали більшість своїх атак. Ну і вишенька цього поєдинку. Інтер заб'є переможний гол в ситуації, коли буде атакувати 3 в 5. І Мілан в ситуації, коли вони постійно будуть мати чисельну перевагу плюс 2, а там в один момент навіть плюс 3 в обороні, він не просто не забере м'яч, він навіть не спробує цього зробити. Я думаю, що в цьому епізоді Мілан поставив рекорд цієї Ліги чемпіонів за кількістю страхуючих захисників, тому що в цій ситуації страхували всі. Ніхто тільки відбирати не хотів. Ще й Меньян пропустить в ближній кут, чого він, якраз він, і не заслуговує, ну але окей, це насправді не має жодного впливу на кінцевий результат цього поєдинку, цієї пари, так скажемо, поєдинку то так, а глобально дуелі ні. Мілан не мав жодних шансів на вихід в фінал Ліги чемпіонів, окрім якоїсь випадковості. Вона, звісно, могла десь прийти, але, на жаль, для них так і не прийшла.
Я про Бастоні вже черговий раз говорити не буду, просто повторюсь, що доки він так буде грати, ні про якого Йошко Гвардіола за 100-500 мільйонів і говорити взагалі не треба, тому що, ну, Бастоні грає на топ-рівні, Гвардіол грає так, що отримує 7-1 чи скільки там від Манчестер Сіті. Звісно, там він не винен, але ми говорили про його там навіть персональні помилки в декількох голах. Суть не в цьому. Бастоні окей, але ще топовий поєдинок видав Ачербі, просто неймовірний поєдинок, своїми змінами позиції, залежно від того, в якій фазі зараз гра, чи то Інтер розвиває атаку, чи то він зараз захищається, чи він глибоко, чи він зустрічає між лініями свого суперника. Було просто топ, але оце все топ перекрила ось ця гедота. І я не розумію, чому це не червона. Ну, типу, просто чому? У вас є ВАР, чому це не червона? Типу, тому що тут немає серйозної травми, він там нікого не зламав. А навіщо тут серйозна травма? А тут ось Круніч хотів не дати Чалханоглу зіграти в фіналі Ліги Чемпіонів. І це також не червона. Чомусь. У вас є ВАР, у вас є гра прямою ногою в ногу суперника, яка стоїть на газоні. Ну, що ще потрібно? Я тільки в чемпіонаті Аргентини бачив такі епізоди, де от з таких саме ситуацій люди виходили без червоних карток. Бо якщо там і за таке давати червоні картки, то там просто матчі будуть дограватися 7 на 7. Тому там таке пускають. Ну, типу, ти не зламав ногу суперника, окей. Все одно ти зараз через 10 хвилин отримаєш вилучення в іншому епізоді. Але чому тут не червона? Я спеціально за кар'єрою Тюрпена слідкувати не буду. Ну, там прям, щоб дивитися, де там його призначили, а де ні. Але мені здається, що після такої гри, яку він зараз видав, його можуть більше і не запустити у вирішальні поєдинки плей-офф Ліги Чемпіонів. І мені здається, правильно зроблять. А можливо, це просто у нього був такий поганий день. Але ж тепер у нас є ВАР, і чому ним так користуються? А точніше, не користуються. На цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Коментуйте, ставте лайки. Найголовніше, ви знаєте, грайте у футбол.